Так, Каролінка збудувала ось таку от, не знаю, що це, місто Моджі Попсів, так?
Так.
Чи це готель? Коротше, величезний готель Моджі Попсів.
Готель.
І тут всякі є різні розваги. Є дитячий майданчик ось такий. Є ще навіть переноска, якщо комусь треба, хто приїхав з тваринами. Тому що цей готель, це є pets friendly, правда? Тут можна і з тваринками. Також є ще отака якась штука, це що? Двохповерхова.
Ем, це...
Якийсь оглядовий майданчик чи що?
Ні, це танцювальне шоу.
Танцювальне шоу. Можна бити піньяту. Дивіться, тут можна спати в готелі і навіть іграшки є для дітей, хто приїде, та?
Так.
Вже не треба іграшок брати в той готель?
Ні.
Клас. Зразу іграшки є. Тут в кімнаті є ще подарунок.
Ці, ці іграшки, ці іграшки можна з ними спати в готелі і йти е, цей, з готеля додому без тих іграшок.
Та? А, не можна забирати їх, та?
Або можна ще е, цей, купити їх.
Купити їх. А, купити. Можна помитися, можна на балконі тут зіграти в Маріо гру, можна попшикатись, бачу, всякими духами. Тут є, дивись, комплімент від готелю. Це є якийсь подарунок, невідомо який, і коктейльчик. Так, а оце є головний готелю, та? Автобусик. Він тут на кухні щось готує, бачу, тортик є.
Та ні, то той автобус е, будував цей будинок.
Ага, то він власник того будинку. Чекаєте на перших відвідувачів, так?
Так.
Містечко Moji Pops відкривається. Перші відвідувачі вже прийшли в містечко Моджі Попсів. А як ваше місто називається? Просто інтересно.
Місто називається трьохповерховий готель.
Трьохповерховий готель, так місто називається. Все, вбиваєте в пошуку місто трьохповерховий готель. А може воно якось по-інакшому мало би називатися?
Ну, воно так назвав наш головний автобус. Так.
А, він так назвав. Він збудував готель, і в тому місті є тільки один готель, і більше нічого нема. І всі розваги знаходяться в готелі. Дивіться, як зручно. Там навіть є екскурсії, оце все. От можна їх вибрати. От зараз ми і перевіримо.
А оце тварину тут залишати.
Ну, бачиш, вже прийшов... Хто це в нас прийшов? Якийсь дракон із кицею, із пе-, тим з кицею, і йде в Pets Friendly Club. Можна її, е, типу, завести туди, вона буде жити там, а в готелі будуть жити Моджі Попси, так? Все вірно?
Так.
Правильно, погнали.
Там можна тільки песиків і котиків.
Добре. Добрий день, автобусик. Ти будеш автобусиком, так?
Так.
Ну, на, тримай. Добрий день. Я прийшов з улюбленцем.
Добрий день.
У мене є от така от киця, муркиця, така класна. Ой, а дивіться, вона ж кричить. Їй так сподобався ваше містечко, трьохповерховий готель. Так?
Угу.
Так, і що? Куди ми її заведемо?
От сюди.
Сюди? Ух ти, тут є другий поверх. Можна стрибати, та, і пити, і їсти.
Та їсти йде.
Тут все є. А я де буду жити?
Ти будеш жити в тому готелі.
А на якому поверсі? Ключі будуть давати від якогось номера? Чи?
Ні, ти можеш будь на якому поверсі жити.
На, на будь-якому?
Так.
То то у вас не готель, то у вас хостел.
Ні, то в нас готель, просто ви можете по, е, по кожних поверхах ходити.
А, можна все роздивитися. А скільки у вас зірок в готелі?
Зірок. У нас зірок десять.
Угу. Десять зірок. Клас. А у вас є басейн?
Ем, ну, на жаль, нема.
А, то просто до моря треба йти, так?
Так. У нас там е, їдеш ще е, два, е, дві години від нашого готелю і там є е, море.
Так, добре. Я в шоці, дуже близько. Це у вас яка лінія? Друга, третя чи сто п'ятдесята?
Ем, третя.
Третя лінія. І, і дві години до моря їхати.
Так.
Ой, ну класно, я вибрав готель, добре. Так, а що у вас із розваг є? А ну розкажіть.
У нас є розваги, розважальний центр, зал.
Розважальний зал та центр. А це що?
Є на екскурсію піти.
А які екскурсії? А ну розкажіть мені про всі екскурсії.
На космос полетіти є екскурсія.
На ракетою? А це вона дорога, та екскурсія?
Так. М, е, так.
Дуже дорога, так? То там можна ракетою.
Так.
А що ще тут можна в тій екскурсії? А, там інопланетян можна побачити?
Так.
Клас, класна екскурсія.
Ще екскурсія можна е, це е, фоткатись і проводити вечірку.
Фоткатись, клас, фотографії зробити.
Тут можна кататися на кораблі, тут можна їздити,
Ага. То на банані кататися там на морі, так?
на банані кататися.
Добре.
Потім е, тут е, треба перший раз зустрічатися.
Ясно, якась екскурсія там бачу. В гори.
Оце, оце грати в футбол і дивитися в кінотеатрі.
В кінотеатрі? О, а можна замовити екскурсію в кінотеатрі? Які там зараз фільми йдуть дуже класні?
Так. Ем, йде фільм, фільм, де Мочі Попси, фільм, де ще Стіч, і фільм, де ще є Hello Kitty.
Вау! Я хочу на фільм е, Моджі Попси, можна?
Добре, можна.
Добре, я замовляю цю екскурсію.
Але то треба записатися, коли всі Мочі Попси прийдуть.
А, то коли всі приїдуть, так одному не можна, та?
Ні.
Мусить назбиратися трохи людей. А це що за коробка?
Та це за короб...
Оця бокс?
Це за коробка, якщо улюбленці схочуть поспати.
А, хочуть поспати, добре. А це майданчик дитячий, правильно?
Так, це дитяче.
Добре. У вас ліфт працює?
Працює.
Добре, я зараз піднімуся. На який поверх їхати спочатку? Давай на другий.
Спочатку треба на другу.
Джух, все, ми приїхали на другий поверх. Вау! Клас! Як тут красиво! Кімната вся розова. Тут є духи. А це духи Hello Kitty?
Ем, Мочі Попс.
Чи Moji Pops? Moji Pops, все так стилізовано. У вас такий готель крутий. О, а можна попити коктейльчик?
Можна.
Він з чим?
Ем, він е, з веселкою.
З веселкою?
Ой, яка класна веселка. О, а ліжко яке можна обрати? Розове чи фіолетове?
Ем, розове і фіолетове.
А, любе, та? Я собі виберу рожеве. Все, я собі лягаю спатки.
То фіолетове.
Ой, ти не на то ліжко ліг. Ну хай лежить вже, добре, хай лежить на фіолетовому. Все, йому на добраніч, він змучився. Так, наступний хай йде, та?
Так.
Так, щоб ви зрозуміли, це ж ну.
Бери
<laughs> Скільки тут там моджі попсів? То вони мають всі прийти чи тільки декілька?
всі попс.
Всі? А якщо у вас в готелі нема стільки місця, якщо вони всі прийдуть?
Та ні, то вони можуть навіть на вулиці бути.
Та-дам! Шапка прийшов в гості. Добрий день!
І ще має бути улюблений.
А там він без улюбленця. Він просто сам приїхав в гості. Так, Шапка приїхав в гості в Moji Pops містечко, трьохповерховий готель. Так?
Так.
Так, і куди мені сходити? Я хочу на екскурсію.
Добре, вибирайте собі екскурсію.
Я хочу фотографуватися, можна?
Можна.
Ну, заведіть його, де там та екскурсія. Ти ж автобус, ти можеш відвести його на екскурсію. Все.
Я буду тебе фоткати.
Фотка його.
Фот, фот.
Фотк, фотка. Так, хай лишається на екскурсії. Приїхав новий. Корона! Доброго дня, мене звати Корона. Я приїхала до вас в готель.
Привіт. А, я пам'ятаю.
Ти пам'ятаєш?
Я див...
Я минулого року у вас була.
Та, я пам'ятаю ваше відео, ви зірка шоу.
Вау, я зірка шоу. Можна мені на шоу ще раз? Я покажу знов це шоу.
М- можна.
Тримай, де там то шоу має у нас відбуватися, десь тут там має відбуватися. Так, хто там у нас наступний? Так, шукаємо, шукаємо. Ну, кого би ви хотіли? А ти?
Я би хотіла, щоб прийшов з улюбленцем, з песиком.
З улюбленцем, з песиком.
З песиком.
Я не знаю, іде два. Іде два друзі. Дивися, прийшла піца Moji Pops і Сатурніта. Сатурн, добрий день.
Ем, добрий день. Мо- тут добре.
Ми, ми прийшли парою. Ми прийшли парою, ми хочемо екскурсію.
Я хочу вам, я хочу вам дещо сказати.
Скажіть.
Тут можна проходити на одного, на двох і на трьох.
Ми хочемо на двох. Можна нам в кіно двом?
Так.
Добре.
Звісно, тільки то треба записатися, коли всі мочпопси прийдуть.
Добре, ми поки що місце займаємо, добре?
Добре.
В кіно ми прийдемо. А всі Моджі Попси прийдуть, то хай тоді займають теж з нами місця.
Добре. Але вже вистачить місця для решти мочепопсів.
Дивися, скільки їх приїхало. Аж троє. Шапка, привид і кросовок.
Красиво.
Привіт! Ми три друга, ми хочемо поселитися, коротше, всі троє.
Привіт.
І ми би хотіли замовити якусь морську е, екскурсію. У вас є таке на кораблі?
Ем, є.
Добре, давайте.
Є морська І тут якось.
Ми хочемо на кораблі.
Да.
Ми прийшли, ми будемо е, їхати на дайвінг. От нам треба сюди. Так, всі стаємо сюди. Вмістилися вони? Дуже маленький корабель. Вам треба більший. <laughs> Так, ще прийшло двоє. О, тепер з улюбленцем прийшов. Тортик прийшов і з улюбленцем з павучком. Павучок малятко куди йде?
Ні, це не песик.
Так це не песик, це улюбленець в нього павучок. Його треба куди лишати? Сюди можна в пец...
Ем, та, сюди можна.
в пецхату, добре. Так як він павучок, хай йде на саму гору, буде повзати. Так, а тортик знаєш, куди хоче?
Куди?
Я хочу зразу в ваш ресторан. У вас є ресторан, де дають їсти?
Ем, та є.
На першому поверсі?
Ось ресторан, та.
Вау, клас, тут є тортик.
Але не, не замовляти, тут є тільки торт, можна їсти тільки торт, тому що в нас вже згоріла тістечка і ми не можемо зараз готувати щось інше.
Ясно. Ну добре, він почекає. Так, нові відвідувачі приїхали. Пальмочка із е, песиком. Вовф-вовф.
Ні, це не песик.
А хто це? Це дракончик?
Песик? Та, це дракон.
Ой, у вас pets friendly кафе впало. Ой, всі потікали. Всі друзі потікали ваші. Так, ну нічого, якщо він дракончик, то ж він теж якби тваринка, правильно?
Ну так. Я пошукаю тоді песика.
Ой, тут всі падають. Добре, пошукай песика.
Ось песик.
Окей. Тут той бродячий пес. Ви його теж будете брати в готель?
Так.
Ну тут давайте ставте його в Pets Friendly кафе.
Це е, вуличний.
Вуличний. То ваш, так?
Так, то наш.
Вашого готелю. Він добрий, він не кусається.
Так. Так, він не кусається, його можна погладити.
Добре.
Він буде лизати, якщо його гладити.
Я зрозумів. Добре, я пальмочка. Знаєте, що я люблю найбільше?
Що?
Я хочу йти на банан їздити.
До...
Їздити на таку екскурсію. День-день, день-день. Добрий день.
Добрий день.
Ми нові відвідувачі. Я сумка. Точніше, мішок. Мішок я. А я кавунчик. Кавуняра. Так, дивіться, ми хочемо піти в похід в гори. У вас є така екскурсія?
Є. Ось.
Добре, ми любимо, тому що я мішок. Я можу собі багато всього набрати. А я кавун. Добрий день. Ми два моджі попси, дивіться.
Добрий день.
Я маю кролика. Його куди треба послати?
Добре.
В готель?
Його сюди.
А, в Pets Friendly кафе, та?
Так.
Ой, тут вже місця нема. Ой, той ваш бродячий пес впав. Так, а того мотоцикла куди? Давайте його кудись поселимо. Куди його можна поселити?
Ем, давай на гірку.
Може, на гірку? Ну, давай на гірку. Він, щоб він з'їжджав. Ну, давай, з'їдеш? Уі! <laughs> А ну ще раз. Уі! <laughs> З'їжджає, подобається йому. Добре, залишаємо його там. Кароліна розказала мені секрет. Що там в Moji Pops в будиночку є?
Там є невидима камера.
Невидима камера. А для чого вона, та камера?
Щоб її ніхто не бачив.
Та, а для чого вона тоді там е, стоїть?
Так. Вона на третьому поверсі.
На третьому поверсі. Вона що там слідкує за балконом?
Ну так.
Ясно. Щоб ніхто не чудив, та? Не стрибав з балкону. Добре. Так, приїхало ще два нових Moji Pops. Це Стругалка і Бегемотик. Бегемотик то до, відноситься до кого? До Pets Cafe Friendly.
Так.
Добре, відправляємо їх туди. А Стругалочка знаєш, що хоче?
Що?
Хоче помитися в ванні. Відправляємо її?
Так. На третій поверх.
Добре. Тадин-тадинь, тадин-тадинь. Є, приїхала. Стругалочка. Тинь-динь-динь-динь. Все, йди купайся. Ой, то там місця вже й не хватає. Вона одна тільки буде купатися. Так, в неї пінна вечірка. <laughs>
Ой.
Ой, а то і що? <laughs> Мопедик. Впав, так йому сподобалось на гірці. Лежить, загоряє.
Так.
Ми помінялися ролями. Тепер я цей автобусик, а Кароліна відвідувачі. Ну давай.
Коза.
Коза дереза в Pets Friendly кафе. Там дивися всі тваринки, і вони всі чемні, вони не б'ються. Вони в нашому готелі всі чемні. Там їм дають солодощі, їсти, пити, ігри, все, що хочуть, іграшки. За ними дивляться. Ого, та як рукавичка, вже скоро вони, не знаю, та Pets кафе трісне. Ну давай, хто наступний?
У нас наступна спідничка.
А, спідничка, спідничка, давай ти підеш з нами, знаєш куди? Ми тебе відправимо, спідничка.
Куди? Я хочу сидіти з тортиком.
Ідеш? Ну так, добре, іди. Ти така святкова, йди туди. На перший поверх з тортиком будеш сидіти. Є. Хто наступний? Хто хоче в наш готель? Ти хто?
Я зайчик.
Зайчик-пострибайчик, та?
Так?
Ти колобка з'їв чи ні?
Ні.
Не їв колобка? Ну добре, тоді ти чемний, можете в Pets Friendly кафе. Ого-го. Ще трошки наше Pets кафе розвалиться. Треба буде добудовувати нове.
Угу. Наступний у нас.
Ого, ще одна спідничка. Хочеш до своєї сестрички спіднички?
Ем,
<laughs> Чи ні?
та, я буду готувати їсти.
Ну добре, йди готуй їсти там на кухні. Там місця ще купа, можеш готувати. Там є, бач, молоко, яєчня. Можете готувати все, що завгодно. Коли ж приїде найкращий мій гість? Знаєш, кого я найбільше чекаю?
Ого.
Ммм, як думаєте, кого? Ану?
Хом'ячка.
Та! Хом'ячок, це він буде останній в нашому готелі. Ура! Хом'ячок вже написав мені смс-ку, що він уже добігає. Так що уже чекаємо на хом'ячка. Привіт!
Привітки.
Привіт, Сатурніта! У мене є для тебе місце.
Привіт. Я хочу на космос попасти.
На космос? Ну, лети на космос. Там ще якраз на ту екскурсію ніхто не записаний на космосі. О, ти будеш перша. Ти вже в космосі була, минулого разу літала. Так що поїдеш на космос. Хто там до нас приїхав? Ура! Хом'ячок! Привіт, малюк! Ми тебе чекали! У мене є для тебе супер новина. Супер-пупер. Ти будеш жити не в Pets Friendly кафе, ти будеш жити в готелі.
Яка?
Тобі дозволили, бо ти найкращий наш клієнт, хом'ячок, та.
Хом'ячок.
І в нас є ще сертифікат. Тебе запросили на піньята паті. Хочеш вдарити піньяту і дізнатися, які там в нас є сюрпризи?
Добре. Так.
Хом'ячок! Хом'ячок! Вау! Скільки там подарунків! Клас! А що там попалося?
У нас попалася святкова шапка, попалася вуса спини
Шапка святкова, вуса з піни. І попалося корона.
і корона.
Можеш вдягнути корону. Так, ти тепер наш віп-гість. Так, і це ще не все. У нас є на другому поверсі коробка із сюрпризом. Ти будеш лягати спати, ти можеш її відкрити.
О, на другий поверх. Ой.
Проїхав. <laughs> Свій поверх. Заходь. А ну, давай подивимося, що в цій коробці знаходиться. Так, розпаковуй. Розпаковка. Так, ті маленькі ручки не проходять на другий поверх, так?
А, ні.
Ну, давай подивимося, що в нас там в коробці. Вау, якісь листи.
Лист. Паучок.
Павучки, якісь муравлі, мурашки. Ого, а це листи які?
Ой.
Це листи подяки, так?
Лист.
Вау, тут ще щось намальовано на листах. Так, і ще якісь ті мурашки чи павучки.
Паучки.
Клас, тут якісь купа всяких подарунків він має. Це солодкі павучки, я так розумію, та желейні?
Ні.
Ні, справжні?
Ні, це іграшкові.
Іграшкові, іграшки. Ой, аж три. І три листа. Клас. Ну все, хом'ячок, ти щасливий? Я бачу, що він аж від щастя впав на землю.
Так.
<laughs>
Вау, яка іграшка.
Вау, хом'ячок вже бачу ліг на ліжечко. Йому так солодко спиться із тою іграшкою. Він аж цьомки показує. Йому іграшка дуже сильно сподобалася. Отакий от у нас чарівний готель Моджі Попсів сьогодні виявився.
Угу.
Сподобалося?
Так. А давай ще.
Давай, п'ятьорік. Yes!
Ой-ой.
Ой! Тваринки потікали! А ну бігом їх випасати назад, назад!